Ну що ж, друзі, всім привіт! Ви на каналі Козак Андрій. І сьогодні я буду оглядати якісь відео руських. Отак от. Я знаю, крінж. І я знаю те, що я чуть-чуть взяв. Це така ідея від Міжгана. Да, попробував такий формат. Ну що ж, я вас не буду затримувати, а ми приступаємо до відео.
Положи зубную пасту в Кока-Колу, и ты меня поблагодаришь. Положи немножко зубной пасты в Кока-Колу, закрой крышечкой и немножко потряси. Вот таким вот образом. И смотри внимательно, это фантастический трюк. Поставьте вашу бутылку в тарелку, открываем крышку, чтобы вышел весь газ. Ждем, пока наша кола немножко отдохнет. Затем выливаем все содержимое в тарелку. Вот таким вот образом. Добавляем туда моющего средства, буквально 3 столовые ложки. И теперь добавляем сюда чайную ложку обычной пищевой соды. А теперь все это дело перемешиваем, чтобы все ингредиенты хорошенько соединились между собой. Заливаем все это дело снова в бутылку. Вот таким вот образом. Закрываем вот такой вот хитрой крышкой от моющего средства. И смотрите, мы получаем идеальное средство для мытья вот таких вот грязнючих, чернючих мисок, сковородок и кастрюль. Смотрите, как наша смесь смывает эту грязь. Смотрите, это просто идеальное средство. Бери на заметку, ставь лайки, поделись этим видео с друзьями и подпишись на мой канал, потому что у меня тысячи полезных советов.
Друзі, я зараз думаю. Слухайте, ви розумієте, як це абсурдально? До коли зубу пасту зубну. Ну, короче. Слухайте, не повторяйте це дома. Там у вас нічого не відмиється, реально, мені кажеться. Я не буду перевіряти. Ні. Я не буду. Добре, якщо над цим відео набереться 20 лайків, ні, 50 лайків, то я це спробую повторити вдома. Давайте. І, можливо, я зараз буду нести бредню. Але, ну що ж, ми переходимо до наступного відео.
Сейчас я покажу, чем кормит авиакомпания «Россия» за 4 часа полета. Мы летели из Питера в Сочи, и вот такой обед нам принесли. Макарошки с курицей, выглядит не очень, но есть можно. Апельсиновый сок, булочка сдобная без начинки, кусочек серого хлеба, масло и вкусный тортик. Скушали бы такой обед?
Так, ну, слухайте, по виду мені якось гидко на це дивитися. Ну, типа, подивіться на цей хліб. На оцей от тортик, мені кажеться, те, що оце от вона показала, те, що це тортик. Хоча я не впевнений. Типа, дивно. Апельсиновий сок в самольоті. Не знаю, чи це нормально, чи ні. Але, ну, все одно, ну, мені, ну, я не знаю, коротше, я не знаю, що тут говорить.
Березовый глоток. Тишины послушать волю по тропинке в лес густой. Про него и про любовь.
Ви розумієте? Да, я розумію, що я чуть виглядаю як свиня, вибачаю. Кім Чен Ын, якщо я не помиляюся, і Путін слухають оцієї якоїсь там матушки, я не пам'ятаю, як вона звати. Ви розумієте, наскільки це абсурдально? Так, що ж, друзі, це, мабуть, уже кінець відео. Так, якщо комусь вообще сподобалось то це відео, то, мабуть, йому грустно. Це у мене взагалі такий дивний формат, я вам скажу. Ну, типу, я не знаю, чи продовжувати цей такий формат. А ви як думаєте, мені робити ще якісь відео такі? Бо у мене колись було відео з обзором на Бімона, якогось там російського аніматора. Ну так що, якщо ще хтось це відео подивиться, то, будь ласка, скажіть, це відео вам сподобалось чи ні? Бо це така пробувальний формат і щось таке. Ну, коротше, давайте, скажіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо вони будуть. Давайте. Що ж, а це я вас люблю, всіх, хто підписався. Давайте. Муа, муа. Що ж, ну і ми попрощаємося.